В першу середу лютого в світі відзначається День читання вголос. Сьогодні я хочу прочитати уривок з книги Анни Багряної «Маленька Ляпутета». Вона присвячена дитинству Марії Заньковецької. Господарем маєтку в селі Заньки з великим будинком, розкішним садом та довгою аж до ставу липовою алеєю був Костянтин Адасовський. Та хіба цьому дивуватися? Рід Адасовських уже не в одному поколінні має дворянський титул, шляхетне ще з української козацької старшини коріння. У таких родинах заведено шанувати звичаї предків, а ще знатися на високому мистецтві. А тому Костянтин Костянтинович, попри щоденну та виснажливу чиновницьку службу в Ніжинському повітовому суді, ніколи не забував про те, що має надзвичайно соковитий баритон. А його дружина Марія Василівна, котра також походила зі знатного роду і займалася в селі Заньки цілительством, завжди пам'ятала про своє могутнє меццо-сопрано. До гостинного дому Адасовських часто приїздили гості з Ніжина та Чернігова. Переважно це були молоді люди, інститутські друзі братів Адасовських Євтихія та Олександра. У такі дні господарі влаштовували невеличкі сімейні виступи. А на храмові свята Костянтин Костянтинович збирав студентів і розучував з ними різноманітні хорові номери. Зазвичай це відбувалося у великій залі будинку. Усі співаки ставали півколом, праворуч баси, а ліворуч дисканти. Господар брав камертона та керував співом. У такі миті ошатна зала, здавалося, перетворювалася на храм, де разом із величними акордами народжувалося справжнє священнодійство. Аж баба Сухондиха, котра служила в домі Адасовських нянею, дослуховуючись потай до того співу, нерідко розчулювалася настільки, що не могла стримати сліз. А вже ж її простацьке серце було відкрите для краси. Та оскільки своїм розкотистим риданням стара відверто заважала хористам, господареві доводилося щоразу просити її, аби під час репетиції сиділа на кухні. Невдовзі Адасовський вирішив організувати й церковний хор.
Тодішня церква в Заньках була дещо незвична за своєю будовою, не така, як інші церкви Чернігівської губернії. Але що напрочуд красива, ніхто не міг цього заперечити. Зовні її прикрашала величезна золота баня, звіддалік схожа на яскравий спалах призахідного сонця, а зсередини на стіні розписи, виконані майстром від Бога. Селяни ходили до храму за давньою звичкою, прищепленою батьками та дідами, часто навіть не розуміючи до ладу істинної суті християнства. Але відколи поміщик Адасовський створив у селі Заньки церковний хор, щонедільні літургії перетворилися для заньківчан у найпрекрасніші години їхнього вбогого кріпацького життя. Чарівний і воістину божественний спів, коли всі голоси творили одну величну гармонію, підіймав приземлену душу хлібороба високо до небес. Манечка також співала з батьком на церковному крилосі. Її янгольський голосочок особливо заворожував прихожан. А ще співала на хатніх посиденьках разом із родичами та гостями. І коли старші розігрували імпровізовані вистави, вона завжди із великою охотою приєднувалась до їхньої гри. «Моя ляпутета», так казав жартома на свою найменшу донечку поміщик Адасовський. А Ляпутета зростала життєрадісною, доброзичливою дівчиною і вже змалечку мала гарну вроду, стрункий стан, граційну поставу, ніжну шкіру, пухнасте темне волосся та дві рівнесенькі дужки брів над карими очима. Її очі випромінювали якесь особливе внутрішнє світло. Але якось п'ятирічна Манечка, уважно зазирнувши до люстра, вирішила, що її очі занадто темні. Потрібно відмити їх із милом, і тоді вони посвітлішають, сказала сама до себе. А тоді набрала в миску води і почала щосили натирати свої оченята милом. Тільки ж нічогісінько в неї не виходило. Мило викликало лише подразнення та біль. Тож дівчина відставила миску з водою і, затуливши обличчя маленькими долонями, голосно заплакала. Почувши її плач, до кімнати вбігла перелякана пані Адасовська. «Маню, що з тобою? Що ти робила?» – запитала, угледівши шмат мила на підлозі. «Хотіла відмити очі, а вони не відмиваються», – схлипуючи, відповіла матері Маня. «Відмити?» – дивувалася Адасовська, опускаючи донечні долоні і пильно зазираючи в розчервоніле від сліз обличчя. «Чи твої очі такі брудні, що їх потрібно відмивати милом?»
Вони дуже темні, пояснювала дівчинка, не спиняючи пекучого плачу. Дурненька, пригорнула Марія Василівна донечку і ніжно поцілувала її в чоло. У тебе найпрекрасніший колір очей. Невже ти не чула, скільки пісень написано про карі очі? Повір, кожна дівчинка мріє, аби їй присвячувала такі пісні. І тоді маленька Манечка нарешті заспокоїлася. Щоправда, її пісенні оченята ще довго щеміли від мила. Коли ж дівчинку віддавали до приватної школи пана Арендаренка у сусіднє село Комелівку, Марія Василівна повела її до місцевого кравця діда Петра. Старий Петро був неабияким майстром своєї справи та славився на весь повіт мистецтвом шити сукні і корсети для юних та вередливих паняночок. Марійка сказала матері, що хоче тільки таке вбрання, яке носять сільські дівчата. І Адасовська одразу ж пристала на дончину забаганку. Замовила кравцеві полотняну вишиту сорочку та яскраву плахту. Я заньковецька дівчинка, заньковецька дівчинка, радісно виспівувала по дорозі мала. На її чистому білому личку світився щирий усміх. Адасовська йшла та мовчки тішилася своєю найменшою дитиною. У поміщицької доньки було багато вірних подружок, із якими вона потай від батьків часто ходила до гаю, гуляла по селу або ж вигадувала усілякі дотепні витівки. А проте мала Манечка вміла не лише співати та влаштовувати забавки для подруг. До вподоби їй також було і хатня робота. А ще завжди із радістю допомагала батькам у їхньому польовому господарстві. За таку працьовитість, добру та щиру вдачу дівчинку любили заньковецькі кріпаки. Але ж і вона часто навідувалася до селянських дворів. Їй подобалося спілкуватися з простими людьми, слухати розповіді про те, як вони живуть, про що думають, мріють. Манечка завжди з нетерпінням чекала селянських свят, весіль, хрестин, іменин. Але найбільшим святом для неї залишалися обжинки, коли через усе село їхали запряжені кіньми та прикрашені яскравими стрічками вози, а за ними йшли, співаючи обрядових пісень, радісні хлопці та дівчата. Мала паняночка тоді застрибувала до найбільшого возу і, сидячи на щедрих врожаях, почувалася безмежно щасливою.
Спливав поволі час. Хтось у Заньках народжувався, хтось помирав, а хтось зростав на втіху батькам. Адасовські готувалися до Маніного десятиліття. Костянтин Костянтинович розучував із своїм хором спеціальну привітальну пісеньку. Марія Василівна замовила в кравця Петра пишне вбрання, вишневу карсетку малинового кольору, малинового кольору плахту зі срібними китичками, червоні сап'янові чобітки. А ще придбала для донечки улюблениці рясне коралове намисто. На свято до Адасовських прийшло чимало гостей. Знайомі батькові поміщики зі своїми родинами, студенти, хористи, близькі родичі. Приїхала з Чернігова і тітка Саша, сестра Марії Василівни, зі своїм чоловіком Олександром Івановичем Маркевичем. Після святкового обіду іменинниця виконала для гостей кілька пісень, а тоді затанцювала казачка. Усі були вражені її талантом і голосом. А котрий із поміщиків навіть почав був говорити про майбутню актрису Адасовську. Але, зіткнувшись із недоволеним поглядом господаря, зупинився на півслові. Маня повинна здобувати освіту в найкращому навчальному закладі Чернігова, переконувала тітка Саша свою сестру. Тож, як тільки настала осінь, десятилітню Марію віддали на навчання до приватного пансіону Асовської, що славився високим рівнем викладання багатьох особливо важливих для того часу дисциплін – російської та французької граматик, літератури, історії, географії. Першого ж дня нова учениця одразу записалася до бібліотеки пансіону. І саме тоді, коли, підстрибуючи, хотіла дістатися найвищої книжкової полиці, вважаючи, що найцікавіші книжки завжди вгорі, до читальні увійшов поважний пан в окулярах. Ніби легеньку пір'їнку підняв він Маню, вмостивши собі на плече, і сказав лагідно: «Маленька, вибери собі ту книжечку, яку хочеш». Коли ж із повним оберемком книжок маленька нарешті приземлилася, пан в окулярах приязно усміхнувся і назвався: Микола Андрійович Вербицький, викладач російської словесності та трохи поет. Марія Адасовська була сумлінною ученицею, але понад усе її вабили уроки музики й танців, а також заняття пантомімою. Адже саме там вона могла вповні проявити свої артистичні та творчі здібності.
З Адасовської може вийти пречудова балерина, повторював балетмейстер пансіону Яник Прушинський, захоплено спостерігаючи, як дівчинка вправно виконує складні па мазурки. А його дружина Броніслава Прушинська, котра викладала дівчатам спів, запевняла: Марія – вроджена оперна співачка. Сама ж Маня тим часом невтомно вигадувала різноманітні п'єски та етюди, які потім разом з іншими ученицями пансіону ставила на імпровізованій сцені. Здебільшого то були так звані анекдоти в лицях, коли розігрувалися кумедні випадки зі шкільного життя, висміювалися окремі викладачі або учні. Вірші до вистав Марія також писала сама. Якось Вербицький попросив Адасовську, аби вона прочитала на уроці монолог Антігони з трагедії Софокла. Учениця настільки правдоподібно увійшла в цю складну драматичну роль, що всі присутні в класі були просто приголомшені. Ти повинна просити своїх батьків. А далі, ну, кого зацікавила ця книга та доля Марії Заньковецької, можна почитати цю книжку в інтернеті. Анна Багряна «Маленька Ляпутета». Дякую.